Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Добротолюбіє. Том другий. Повчання преподобного Авви Дорофея. Будівничий зводить стіни з чотирьох сторін, а не про одну тільки дбає, а як ні, то тільки змарнує гроші і працю. Так і людина, яка хоче збудувати дім душі, не повинна занедбати жодну сторону своєї будівлі, але однаково і злагоджено їх мурувати. Це означає сказане Аввою Іоанном: «Я хочу, щоб людина щодня потроху набувала від кожної чесноти, а не так, як роблять деякі, тримаючись однієї чесноти і перебуваючи в ній, лише її одну і виконують, а про інші не піклуються. Тож зводять душевний дім рівно та струнко з усіх боків наступним чином. Спочатку належить закласти основу, якою є віра, бо без віри догодити Богові неможливо, і потім на цій основі рівномірно будувати будівлю, а саме, призначили послух, слід покласти камінь послуху, засмутив брат, слід покласти камінь довготерпіння, трапилася нагода для стриманості, слід покласти камінь стриманості. Так від кожної чесноти, коли стається слушна нагода, слід класти в будівлю по каменю і таким чином зводити її з усіх боків, кладучи у споруду то камінь співстраждання, то камінь відсічення своєї волі, то камінь лагідності. Але при всьому цьому належить подбати і про терпіння та мужність, бо вони наріжні камені, які зв'язують будівлю і з'єднують стіну зі стіною, не даючи їм перехилитися чи відліпитися від решти. Без терпіння і мужності ніхто не може виконати жодної чесноти, тому і сказано: терпінням вашим спасайте душі ваші. Луки двадцять один, дев'ятнадцять. Будівничий дому на кожен камінь накладає вапно, бо якщо покладе камінь без вапна, то він випаде і дім зруйнується. Вапно у душевній споруді – це смирення, бо воно береться із землі і лежить у всіх під ногами, а чеснота, яка твориться без смирення, не є чеснотою. Про це сказано й в Отечнику: як не можна збудувати корабель без цвяхів, так не можна і спастися без смирення. У звичайному будинку є покрівля, покрівля ж дому душі – любов, яка є досконалістю чеснот, так само, як і покрівля будинку – завершення будинку. Довкола покрівлі йдуть поручні, щоб, як говорить закон, діти не попадали з покрівлі.
Поручні у домі душевному – це тверезість, уважність і молитва, а діти – це помисли, які бувають у душі, їх оберігають тверезість та молитва. Втім, у будівничій справі потрібна ще одна умова, щоб будівничий був майстерним. Бо якщо він не майстерний, то може скривити стіну, і дім незабаром зруйнується. Майстерний той, хто розумно звершує чесноти, бо трапляється, що людина бере на себе труд добродійства, але через те, що неправильно його виконує, то й сама його губить або ж постійно псує, і так не може добудувати своєї споруди, а все будує і руйнує. Ось один приклад з-поміж багатьох. Якщо хто постує марнославно або з думкою, що чинить якусь особливу чесноту, то робить нерозумно і згодом починає докоряти своєму братові, вважаючи себе якимось великим. І виявляється, що він не тільки поклавши один камінь, зняв два, але важить зруйнувати і всю стіну своїм осудом ближнього. А хто розумно постує, той не думає, що творить особливу чесноту, і не хоче, щоб його хвалили як постника. Натомість він міркує, що через стриманість придбає цнотливість і так дійде до смирення, як кажуть отці, шлях до смирення – труд тілесний, який виконується розумно. Такий виявляється майстерним будівничим, який може міцно побудувати свій будинок. Не захоплюйся помислами, які переконують, ніби чеснота перевищує твої сили і нездійсненна для тебе, але, надихнувшись вірою, сміливо поклади початок, покажи перед Богом свою добру волю і старання, і побачиш допомогу, яку Він подасть тобі для звершення чесноти. Уяви собі дві драбини, одна веде до неба, а інша до пекла. Ти ж стоїш на землі посеред обох драбин. Не думай і не кажи, як можу я піднятися від землі і опинитися раптом на висоті неба, тобто на верхівці драбини. Лиш остерігайся спуститися вниз, чинячи зло. Вгору ж намагайся поступово підніматися, чинячи добро, яке зустрічається. Кожне діло буде кроком вгору, так піднімаючись з Божою допомогою з одного щабля на інший, нарешті досягнеш і верхівки драбини. Якщо будемо шукати, то знайдемо, і якщо будемо просити, отримаємо. Бо у Євангелії сказано: просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Матвія сім сім.
Сказано: просіть, щоб ми у молитві кликали Бога на допомогу, а шукайте, щоб ми, побачивши, як приходить чеснота і хто приносить її, відповідно докладали і власних зусиль, щоб придбати її. Стукайте ж, це виконувати заповіді, бо кожен, хто стукає, стукає руками, а руки означають діяльність. Отже, ми повинні не лише просити, але шукати і діяти, намагаючись за апостолом до всякого доброго діла бути готовими, тобто мати цілковиту готовність розумно виконувати Божу волю, як він хоче і як йому угодно. друге Коринфянам дев'ять вісім, друге Тимофія три сімнадцять. Апостол заповідав пізнавати, що є воля Божа, блага, угодна і довершена, Римлянам дванадцять два, щоб потім і діяти згідно з нею.